Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати. Розповім вам новину. В чарівному лісі, в країні Мультляндії народилось маленьке оленя. Почули про ту новину всі мешканці Мультляндії. Зібралися разом і стали радитись, як їм привітати маля. Сірий зайчик-пострибайчик першим мовив:
Подаруємо стрічечки чудові, бо вони ж такі казкові.
Качечка зраділа і запропонувала:
Подаруєм кращі квіти, вони радісні та й ніжні.
Ведмежа сором'язливо тихо мовило до друзів:
Може, кульки подаруєм, вони настрій піднімають, от було б чудово.
Всім звірятам було до вподоби ця ідея. Ведмежа приніс з собою кульку якого кольору? Синього. Зайченятко кульку рожевого кольору. А от мишенятко принесло з собою кульку зеленого кольору. Погляньмо, якого кольору інші друзі принесли кульки. Червона, а світлячок яку? Жовту. Качечка фіолетову і сороконіжка білого. Молодці! Маленькому оленяті дуже сподобався подарунок, адже він вперше в житті бачив стільки кульок. Давайте ще разок уважно розглянемо кульки, якого вони кольору. Синя, жовта, червона, зелена. Малята, а якої форми? Круглої. А ви знаєте, щоб кульки не відлітали від нас далеко, треба їх прив'язати ниточкою. До кожної кульки прив'язана своя ниточка. До жовтої кульки жовта ниточка. До зеленої кульки яка? Зелена. До червоної кульки червона ниточка. До синьої кульки синя ниточка. Молодці, мої малята! Гарно ми сьогодні грали. Кольори згадали. Оленятко привітали. Але час прийшов прощатися. До побачення, до нової зустрічі!